Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, продовжуємо. Ми говорили за Боже провидіння минулий раз і говорили, що що для Бога є для людини свій план спасіння. І Господь старається, щоб людина в тому плані брала участь. І говорили, що щоб людина була щаслива, потрібно, щоб воля людини співпрацювала з волею Божою. Коли воля людини пересікається, тобто протирічить волі Божій, виникає хрест, виникають терпіння. Але коли воля протирічить волі Божій, коли є гріх, і говорили, що гріх – це відхилення практично від нашого спасіння. Закінчили ми минулий раз, це говорили, що спасіння наше немов така мішень, як така якась ціль, до якої людина йде. І кожна добра справа, кожна справа, яка відповідає волі Божій, це потрапляння в ту мішень, тобто потрапляння в своє спасіння. А гріх – це коли кожна справа чи багато справ потрапляє поза мішень на нашого спасіння. І, відповідно, людина, котра грішить, вона перебуває в конфронтації з волею Божою і, відповідно, перебуває в терпінні. Ми знаємо, що терпіння, воно не тільки терпіння, воно не є якесь чи для тіла, чи для душі. Бо коли терпить душа, то терпить і тіло, і, відповідно, коли терпить тіло, так само терпить і душа. Ми собі маємо такі, напевне, роздумування, що терпіння бувають ніби заслужені і незаслужені. Ось. Наприклад, незаслужені, здається нам, терпіння – це є первородний гріх, тому що він ще тягнеться від часів Адама. Ми кажемо, яке ми маємо відношення, правда? І нам здається, що це є, але оця схильність до гріха, це є, а решта вже залежить від нас, чи ми будемо боротися з тою схильністю, чи не будемо. Ну і заслужені провини – це є кара за гріх, це є Ну, є така думка, скажімо, що кому служиш, від того отримаєш нагороду. Служиш Богові, отримаєш нагороду від Бога, служиш злому, отримаєш нагороду від злого, а від злого нагорода ніколи не буває добра. Є багато людей, котрі не можуть зрозуміти Біблії, бо, наприклад, там в Біблії є написано про війни якісь, про те, що там Господь каже, наприклад, нищити там народи. І люди не розуміють того, що, по суті, Бог не нищить народи, а Бог нищить той гріх, бо коли би Господь, бо ті народи вже практично досягнули такого ступеню занепаду, такого ступеня гріховності, що практично вони вже, той гріх сам їх нищить, по суті. Просто Господь так якби забирає той народ з світової історії, щоб він не наробив ще більше, щоб він не наробив ще більше зла. Так само ми можемо сказати про Божу педагогіку, коли Господь щось допускає погане, то, напевне, допускає для того, щоб людина задумалася і виправила своє життя. Тому що коли людині все буде добре, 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 то людина починає пускатися берега. Ми бачимо, що на історії жидівського народу, коли їм було добре, то вони постійно тоді відходили від Бога, переставали приносити жертви, переставали виконувати Божий закон. І, відповідно, тоді що? Тоді приходила кара, приходив якийсь Навуходоносор, чи Салманасар, чи якийсь другий Артаксеркс, чи Кир, розумієте, і приводив той народ жидівський до тями, приводили до його до того, що щось вони зробили не так. Раз прийшла ось така кара від інших народів. <clears throat> Людина, дорогі во Христі, мала би боротися, щоб отримати вінок. Апостол Павло каже, і то потрібно боротися <laughs> так, як щоб отримати ту нагороду. Він, апостол Павло, приводить приклад. Дивіться, каже, змагуни, вони багато від чого відмовляються, тобто спортсмени, для того, щоб отримати якусь там приз, якусь медаль. Та. Але отримує приз найкращий, а інші що? Не отримують. То каже, стараємося так жити, щоб ми отримали оту нагороду. І дивіться, каже, ті спортсмени, вони отримують якусь нагороду матеріальну.
А ми, християни, коли боремося з гріхом, боремося зі злом, то ми ж, каже, отримаємо нагороду вічну, яка то є неспіврозмірна та цінність отої нагороди вічної. Що таке нагорода земна, а що таке нагорода у вічності? Ніхто зі святих, дорогі брати і сестри, він не отримав нагороди, коли не працював над собою. Була постійна велика праця, труди і хрести, але з молитвою, з підтримкою Божою, та вони то все долали і тому і стали святими. Терпіння – це знак Божої ласки. Є в Біблії така книжка Йова, де Йов був такий князь ідумейський, де він отримав величезне терпіння, хоча був праведний чоловік, але він оце терпіння пережив і віддав славу Богові. Він, коли вже таке терпіння було, що жінка казала: прокляни Бога і вмри, то він казав: не буду проклинати Бога. Чому я приймав від Бога, коли мені було добре, я приймав, а коли мені зле, що я не буду приймати? Буду приймати і коли зле. Бо, каже, Господь знає ніби що робить, каже. Нагий я вийшов з утроби своєї матері і нагий в неї повернуся. А Бога ображати не буду. Оце приклад терпіння, коли людина терпить і знає, що Бог справедливий, і знає, що Бог для чогось тут йому терпіння дав, і, відповідно, приймає їх навіть із вдячністю. <clears throat> Святий Августин каже, нема більшого нещастя, як щастя грішників. Ну, Августин знав, про що говорить, тому що він пережив до 40 з копійками років, він грішив, та шукав він і казав, що він шукає істину, і він ті всі свої поступки він потім проаналізував і говорив, ніби грішнику здається, що він щасливий. Але потім приходить час, і він бачить, що то, що він робив, привело його до нещастя. І тому він ті слова говорить, що нема більшого нещастя, як щастя грішників.
Терпіння грішника, дорогі во Христі, можемо говорити про це терпіння як знак Божої любові. Це, що я перед тим вже кілька говорив, що Господь дає випробування, щоб ти побачив, що ти не тою дорогою йдеш, що ти звернув з дороги, що ти і себе робиш нещасним, і тих людей, що навколо тебе, робиш нещасним. Так. Нещасними. І відповідно, ось цей погляд на терпіння, він є справедливий, і мали би, і коли ми задумуємося, то ми побачимо, що це є правда. <clears throat> Ну, які приклади можемо навести? Блудний син. Він, по суті, навернувся тоді, коли вже досягнув найнижчої точки в своєму житті. І коли ми скажемо, що в нього там були великі роздумування, велика філософія, що треба навернутися до батька, неправда, тому що це голод. І міг просто вмерти з голоду. От голод, крайній голод довів його до того, що він почав трохи думати головою. Ну або візьмемо ніж хірурга. З одного боку боляче, і деколи людина позбувається якогось органа чи частини органа, але ніж хірурга, приносячи терпіння, приносить людині і здоров'я. Тому пам'ятаємо, що завжди пам'ятаємо, що терпіння <clears throat> практично в нашому житті завжди воно є заслужене. Воно є заслужене, і мусимо пам'ятати, що не звинувачувати Бога, що Він нам дає, посилає якесь терпіння, скажімо так, але задумуватися над своїм життям, чого ті терпіння прийшли в наше життя. І відповідно, якщо тоді прийдемо до того, що може щось в нашому житті не так. І тоді терпіння є як оцей ніж хірурга, котрий спонукає нас до зміни свого життя і навернення до Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!